Дострокова пенсія в Україні для учасників бойових дій. Ви знали, що військовослужбовці в Україну можуть отримати пенсію раніше, ніж більшість громадян? Це можливо завдяки пільговому стажу. Цей стаж враховує службу в Збройних силах України та інших подібних структурах, там СБУ, МВС, особливо під час бойових дій. Але як формується цей пільговий стаж? Служба в ЗСУ під час воєнного стану та участь в бойових діях надає військовим право на пільгове розрахування стажу. Наприклад, один місяць на фронті зараховується як 3 місяці стажу, тобто за один рік служби фактично збільшується до 3 років служби, але це в зоні бойових дій. Нагадаю, чи мають військовослужбовці право на дострокову пенсію і на яких умовах? Так, мають. Згідно з українським законодавством, військові чоловіки можуть вийти на пенсію з 55 років, але якщо мають стаж 25 років і більше. Жінки можуть піти на пенсію 5 роками раніше за наявності 20 років стажу. Які доплати передбачені для учасників бойових дій? Законом передбачена щомісячна надбавка у розмірі 25% до прожиткового мінімуму. На сьогодні це лише 590 гривень, але враховуючи суму всіх складових та коефіцієнтів, то середня пенсія військового учасника бойових дій буде вищою за, наприклад, пенсію вчителя чи звичайного держслужбовця. Тож право на дострокову пенсію є, але треба для чоловіків 25 років стажу, для жінок 20 років стажу. При цьому при участі в бойових діях стаж множиться на 3.